Вітаю, друзі! Десь трохи більше місяця тому одночасно декілька журналістів-розслідувачів заявили про те, що у нас буде великий скандал, який пов'язаний з корупцією на дронах. І вони не підіймають тему тоді тільки тому, що йде розслідування НАБУ і щоб не викликати ще більше негатив. Але вже з'явилася перша ластівка. Видання Київ Індепендент видало велику статтю, в якій показує, що НАБУ дійсно веде справу, розслідує пов'язану одну з компаній з, можливо, пов'язану з Тимуром Міндічем. І отут найцікавіше. Тому що, за словами трьох джерел, які опросили це видання, а вони пов'язані всі до влади, до НАБУ і до, скажімо так, цього розслідування, поточне розслідування НАБУ дійсно простежує кінцеву власність компанії до Тимура Міндіча, бізнесмена, який є співвласником телестудії «Квартал 95», і 50% в нього, засновником якої є Зеленський, друзякою Зеленським і людиною, яка, ну, скажімо так, має свої квоти в уряді, в парламенті, в прокуратурі. Ну, розумієте, новий олігарх. І от зараз ми спостерігаємо, як цим почали займатися в НАБУ. Хоча ні, це не зовсім правильно. Треба казати, що НАБУ почало цим займатися значно раніше. Але коли про це дізнався Зеленський, він вирішив, що НАБУ, таке НАБУ йому не потрібно. Бо, ну як же так, займаються тим, що виявляють корупцію в його найближчому оточенні, серед його найближчих друзяк, серед тих, хто прямо пов'язаний і бізнесом, і особистими стосунками з Зеленським. Це, до речі, про Міндіча, який, до речі, привів і до Зеленського Чернишова, який теж отримав підозру в корупцію. Свій до свого по своє. За інформацією джерел в уряді, розслідування розпочалося приблизно 4 місяці тому. Незадовго до гучного придушення адміністрації Зеленської незалежності НАБУ минулого місяця стало відомо, що зібрана інформація дає можливість вручати підозру. Але саме тоді відбулася, пам'ятаєте, історія російський вплив в НАБУ, то негайно треба їх розформувати або навіть позбавити незалежності і НАБУ, і САП, і все інше. Так от, джерела в уряді повідомили Київ Індепендент, що походження цієї компанії Firepoint на даний момент, здається, є пріоритетом для НАБУ. Поясню, що відбувається. Ну, прямих зв'язків між Firepoint і Міндічем немає. Він не є власником, він не є засновником, він не є керівником. Але не все так просто. Є багато чого цікавого. Військова таємниця, ми це розуміємо, тримала виробництво зброї довгий час в тіні. І, до речі, публічно невідомо, як далеко просунувся НАБУ в справі щодо Firepoint, але це розслідування, яке може призвести навіть не до дроногейту, це розслідування, яке може призвести до того, що буде підтверджено, що у Зеленського є історія значно гірша навіть, ніж Свинарчуки. І ця історія, яка не просто може поховати будь-які сподівання цієї влади на переобрання, а призвести до, карної відповідальності за все, що відбувається, всіх причетних. Поясню, про що йде мова. Згідно з документами, якими ознайомились журналісти, у 2024 році компанія продала уряду безпілотників дальнього радіусу на суму 13,2 мільярда гривень, що приблизно стає 320 мільйонів доларів. Якщо врахувати, що гроші виділяються без будь-якого тендеру, просто на власний розсуд, і ця компанія найбільша, яка постачає ці дрони, то можна подумати, до речі, це майже 30% від того мільярду, який виділили взагалі на дрони, мільярди доларів. То можна подумати, може вони генії, може вони там досвідчені, може вони супер, все, що є, ну я не знаю, але не все зовсім так. Ця компанія, вона заснована кінопродюсером і дизайнером. Вона заснована людьми, які були дуже далекі від цього виробництва, але якось дивно колись підписували листи разом з Єрмаком і «Квартал 95», вони пов'язані через деяких осіб. Ну, давайте відверто, не будемо поки розкривати все, тим більше, що НАБУ працює, і тим більше, що у НАБУ є непогані інформатори. До речі, як тільки у Зеленського зрозуміли, що відбувається, атака пішла не тільки на НАБУ і САП, а на окремо тих, хто вів ці справи. Їх звинувачили, як завжди, в співпраці з Росією, закрили, і ми зараз це спостерігаємо. Так от, щоб зрозуміти, ця компанія освоїла гігантські гроші. Гігантські. І хоче освоїти ще більше. Поясню. За минулий рік доходи компанії Firepoint зросли з 4 мільйонів доларів до 100 мільйонів доларів. Гроші вони отримали тільки від держави.
Гроші робляться фактично з повітря. Поясню те, як це пише Юрій Касьянов, який дуже давно займається цим напрямком, відомий як авторитет. Неважливо, як хто ставиться до Касьянова, важливо те, що він є справді авторитетом в цьому напрямку, він розбирається, він знає внутрішню кухню цього проєкту. Так от він пише: гроші робляться з повітря за простою схемою. Організація юридичної особи з виробництва дронів. Далі, отримання держзамовлення на виробництво дронів, причому гарантованого і дуже великого, без будь-якої конкурентної складової. І далі організація виробництва недорогих дронів, які продаються за завищеною в рази ціною, хто ж їх перевірить, нав'язування силовим структурам цих дронів в обов'язковому порядку через Офіс президента та звільнення застарених складів і списання дронів за фактом запуску. А потім вже точно ніхто не перевірить. У 2025 році ще раз компанія Firepoint планує отримати понад 1 мільярда доларів фінансування від держави за так званою датською моделлю. Що це значить? Що це датчани дають нам гроші, а Офіс президента без будь-яких тендерів сам вирішує, кому давати ці гроші на освоєння, а кому ні. І це дуже цікаво, тому що саме це той, як і інші виробники дронів, навіть дуже хороших дронів, значно якісніші, ніж у Firepoint, не отримують ні копійки, то ця компанія отримує все, але силові структури і Сили оборони України не отримують гарні дрони, отримують те, що робить цей Firepoint. А ЗМІ пишуть про те, що Firepoint отримав ще й 5 мільярдів євро від уряду Німеччини. Тобто ці гроші наші чиновники і політики випросили у німців ось фактично для фінансування сумнівних проєктів сумнівної компанії. А для розуміння, що відбувається? Відбувається дуже проста історія. Ціна, за яку продають, була 55 тисяч доларів. Це без бойової частини, без стартових порохових прискорювачів, без запускної установки, без спеціальних машин для перевезення. Це просто голий дрон. Але ціна зараз, каже, пише пан Касьянов, перевалила вже за 100 тисяч доларів, при тому, що зібрані ці дрони на автопілотах Orange Cube. І всі зрозуміють, що це. Це фактично електронна начинка, безумовно захищеного спутникової CRPA. І, до речі, вони підпадають під дію ребів. Це все зрозуміло. Антена коштує до 5 тисяч доларів, мотор приблизно 350 кубиків 5-6 тисяч доларів і корпус 4-5 тисяч доларів. Фактично ми бачимо, що невелика сума, а ціна Держава купує, бо нас знаємо, коли дається команда, то купується. До речі, ми ж пам'ятаємо всі ці розслідування. Коли з офісу казали, підписуйте контракт, нормально. Потім з'ясовувалося, що гроші виводились за кордон, нічого не постачалося, або навіть не просто нічого не постачалося, а навіть не мали компанії щось робити. От зараз схожа дуже ситуація, але ці хоч щось дають. І тут є невелика проблема. Хоча ні, давайте скажемо так, велика проблема. Велика проблема, тому що люди, які пов'язані з Firepoint, є не тільки новачками в галузі, вони люди, які пов'язані через деякі клаптики інформаційно з кінопродюсингом, з Єрмаком, з Міндічем, з іншими. До речі, Міндіч, не забувайте, теж кінопродюсер і, до речі, дуже відомий. Так от, ще в 2019 році один з власників цієї компанії, пан Скалига, підписав лист протесту проти нападу колишнього президента Петра Порошенка на кіноагенцію України разом з іншими членами української кіноіндустрії, включаючи нинішнього голову Офісу президента Андрія Єрмака та кількох партнерів «Квартал 95». Випадковість, 100% збіг обставин. Але є ще декілька моментів. Терех і Скалига, це власники цієї компанії, не мають жодного стосунку до оборонної промисловості. Їх попередня фірма Терех Груп взагалі створювала вишукані бетонні інсталяції, за які вона у 2022 році потрапила до списку 30 найуспішніших людей країни віком до 30 років. А потім, у грудні минулого року, її обрали до складу бізнес-ради, яка збиралася в офісі президента серед багатьох найбагатших бізнесменів країни. Просто от так. Разом з українськими аналогами Амазону «Розетка», разом з «Київстаром» маленька якась компанія, яка дивним чином стає дуже великою, дуже швидко, знову ж, отримуючи гроші без будь-яких тендерів. Збіг обставин, скажете ви, може, все може бути. Але не все так просто, як би всім нам хотілося. Розумієте, те, що ми спостерігаємо зараз, це тільки початок. Далі буде ще цікавіше. І отут найцікавіше на те, як всі на це реагують. А коли всі розповідають про те, що треба боротися з корупцією, так корупція – це і є представники влади, бо немає влади, нема корупції. Саме влада вирішує, кому надати гроші, коли без тендеру це робить. Саме влада вирішує, у кого купувати що. Саме влада вирішує, кому з силових структур що обов'язково треба використовувати, навіть якщо якість цього нижче нижчого. І тут найцікавіше. А Коли наприкінці квітня цього року Єрмак призначив Терех і Скалиху до нової урядової ради з 82 бізнесменів поряд з лідерами українського бізнесу, тоді вже стало зрозуміло, цих людей ведуть. І зараз ми хочемо сказати тільки одне. Дуже хочеться побачити результати цієї справи НАБУ не через 5 чи 10 років, коли бюджет спустошується на ці дрони, а коли люди поїдуть з України, достати їх буде вкрай важко, і коли освоять гроші, які нам дають партнери на те, щоб дійсно було забезпечено фронт. Процитую знову пана Касьянова. Ці ділки всі гарно придумали. Гарний піар, державна підтримка на найвищому рівні, фінансова підтримка партнерів. Не врахували тільки одного, що в країні ще є люди, які в дронах і ракетах розбираються краще за них, і які не будуть мовчати, бо мовчати значить окупацію Дніпра, Харкова, Києва, Львова. Я інженер, пише він. Я можу як інженер і професіонал з ракет, дронів, авіаційного обладнання, всього, що літає, детально розписати вартість цих вундервафлі і обов'язково це зроблю, щоб суспільство і детективи НАБУ бачили, куди йдуть наші гроші. Навіть якщо це гроші датського або німецького урядів, народів, то і чому ми програємо війну? Фактично ми бачимо чергову схему. Це ж не перша схема. Всі ж пам'ятають, як підозри в корупцію отримали очільники спецзв'язку. Ми пам'ятаємо, як на дронах зароблялися тоді спецзв'язку. І Міша Федоров казав, ой, я не знаю, що це було. А це такі ціни були, що ви кажете? Те, що ми бачимо зараз, це показує, що ті люди, які керують країною, атакували НАБУ і САП саме тоді, коли НАБУ і САП почали копати по дуже болісній темі. По темі розкрадання західної допомоги на фінансування оцих дронів, які купує держава по завищеним цінам. І отут дуже цікаво, на кого ж вони все ж таки вийдуть. Коли кажуть про Міндіча, то це не безпідставно. Уважно слідкуємо за цим, що відбувається, і розуміємо. Влада тільки тоді дратується, коли їй заважають грабувати бюджет. Це неодноразово вже було. Саме тому була атака на НАБУ і САП, саме тому була атака інформаційна на всіх, хто підтримував НАБУ і САП, саме тому атакують постійно журналістів-розслідувачів, саме тому атакують тих, хто критикує владу за корупцію. Влада боїться цього. Бо це буде навіть не Свинарчуки, це буде значно гірше. І всі, хто в темі, не в долі, а просто в темі, це дуже добре розуміють. А ті, хто в долі, просто покидають тимчасово Україну для того, щоб щось станеться, щоб їх не зачепило. І До речі, дехто каже, що дуже сподівається, що Міндіч повернеться в Україну, тоді йому зможуть вручити підозру. А поки тягнуть час, сподіваючись, що а може все ж таки вдасться, як Чернишова, затягнути. Ну, до НАБУ і САП питання тільки одне. Коли ми побачимо результат, і сподіваюсь, що це станеться незабаром. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку, дякую, що прокоментували. І дякую, що ви не байдужі. За це окрема подяка. Тому підтримуйте ЗСУ. Бо тільки небайдужі і розумні люди розуміють, що поки є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. Не буде взагалі України. А нам це не потрібно. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Тоді справді все буде Україна. Па-па.